А, ще хотів дещо, поки не забув сказати. Бачили, коли був мирний час, скажімо так, як в повітрі літали, это, это, вис-, в-, в-, високо в повітрі лі-, это вже, значить, літали літаки, і, і за ними був такий слід білий. Іноді цей это, слід зникав швидко, а іноді він через все небо йде. Це теж признак хорошої, поганої погоди. Це а, в верхніх слоях вже якась виходить інверсія, там не так вже волога, е, е, не та, температура не та. Коли літак е, ну, в общем, летить і, і за ним слід зникає одразу, це буде добра погода. Якщо він через все небо, то може бути погано. Тобто скоро буде, ну як скоро, не через там дві години, а день, два, там, і буде погано.
Це ознака вологості Це ознака вологості.
А? Ну, я не можу зараз сказати точно, що там за, за те, що, ну, до, до чому ознака, але, ну, мабуть, так, тому що той пар вип, вип, випаровується знову, да? Ну, та, та, та волога, що там кон, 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 конденсується після його ета, проліту, а, а той ні. Там від, ну, видно, що там насичення вже більше вологою.
Перистошаруваті хмари вистеляють напівпрозорий білий покрив на небі. Їхня структура може бути ниткоподібною, волокнистою або гладкою. Вони повністю або частково покривають небо, проте сонце і місяць просвічуються крізь них. Перистошаруваті хмари дуже добре сповіщають про наближення кліматичного фронту, оскільки утворюються під дією сильного висхідного повітряного потоку. У таких випадках хмари безперервно розростаються і товстішають. Перистокупчасті хмари тонкі і утворюються на небі у вигляді плям. Вони сповіщають про наближення холодного фронту. Хмари формуються у формі клубка, який складається з куль, відокремлених або таких, що зливаються, з характерною для них правильною структурою. Висококупчасті хмари складаються в основному з крапель води, проте в холодну пору року вони можуть утворюватися із кристалів льоду. Колір хмар зазвичай білий або сіруватий. Складові елементи можуть набувати форми пластин, округлої подушки або циліндра. Якщо хмари височіють у формі вежі, можна з великою ймовірністю чекати грози.
Високошаруваті хмари утворюють крапельки води або кристали льоду. Хмари можуть бути сіруватого, а також блакитного кольору. Їхня структура смугаста, волокниста або гладка. Вони повністю або частково покривають небо. Більш товсті шари повністю перекривають сонце, а крізь тонкий шар проходить примарне світло, неначе крізь молочне скло. Ці хмари приносять слабкий дощ, а взимку – легкий снігопад. Шарувато-купчасті хмари мають білувато-сірий колір, вони містять усі типи опадів – дощ, лід і переохолоджені крапельки води. Хмари складаються з елементів у формі мозаїчно складених подушок або циліндрів, які можуть відокремлюватися або зливатися в одну форму. Товщина хмар варіюється і може поділятися на два шари. Залежно від цього, хмари можуть закривати сонце, а в деяких випадках виникають слабкі опади. Шаруваті хмари утворюють дрібні крапельки води, а взимку – кристали льоду. Хмари мають сіруватий колір, однорідну структуру, а нижня поверхня нагадує хвилі. З них можуть випадати опади у вигляді мжички, з крижаного дощу або зернистого снігу. Шаруваті хмари виникають зазвичай взимку. У більшості випадків їх утворює висхідний туман. Хмари розташовуються дуже низько і можуть знаходитися навіть на висоті п'ятдесят-сто метрів від земної поверхні. Купчасті хмари в основному складаються з крапельок води. Зазвичай формуються відокремлені густо розташовані хмари з чітко окресленим круговим контуром. Вони мають форму купола, блоків або веж. Верхня частина купчастих хмар сяючо-біла, а нижня частина сірувата. Цей тип хмар характерний для літа через підвищене випаровування вологи. Зазвичай опадів в них не утворюється, а влітку вони є ознакою гарної погоди. Опади виникають лише у тому випадку, якщо хмари набувають форми високої вежі та, прямуючи вище, досягають фази купчасто-дощових хмар. Купчасто-дощові хмари густі і щільні, з великою горизонтальною та вертикальною протяжністю. Вони мають форму вежі, вершина якої нагадує ковадло. Основа хмар може знаходитися на висоті від одного до двох кілометрів, а їхня вершина сягає від чотирнадцяти до п'ятнадцяти кілометрів висоти. Купчасто-дощові хмари приносять інтенсивні опади, які часто супроводжуються блискавками, а влітку сильним вітром і градом. Часто можна спостерігати, як з основи хмар утворюються смуги опадів. Шарувато-дощові хмари – сірі темні гомогенні хмари. Вони складаються з водяних і дощових крапель, а взимку зі сніжинок і крижаних крапель. Хмари завтовшки в декілька кілометрів у будь-якому випадку закривають сонце, з них випадають тривалі і безперервні опади.